Добрий день. Мені здається, що в мене синдром рятувальника. Це такий синдром, коли людина намагається допомогти всім і вся. Я не знаю, щоб, наприклад, їй було благодатно від цього, чи добре, чи розуміти, що вона комусь потрібна, чи, як сказати, чи не звертати увагу на себе, чи ще якась херня, коротше, причин є мільярд. І мені чого це здається, тому що часто, коли я переписую з якимись людьми, вони типу кажуть е- про свої проблеми, може вони просто хочуть виговоритися, а я зразу, та почекайте, попробуй то, та зроби так, та зроби так. Та... Ну, типа, я не викупаю, якого хера постійно, якщо я бачу якусь проблему, яку можна вирішити, я починаю, її можна вирішити так, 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 тільки зроби це. Людина не робить, я такий, типа, питаюся, чого і все тому подібне. Тобто, може навіть я цей YouTube створив через такий синдром. Ну, мені, ну як, я припускаю, що такий момент може бути е, з приводу цього, і я не знаю, от, ну йоп твою! Ніби я й зосереджений на собі, все то хіро і, і, і все тому подібне, але все одно, все ще я замічаю це за мною, за собою, типу, що я бачу, наприклад, в людини якась штуковина, зокрема, якщо це було в мене, у мене зразу імпульс, я ж знаю, як це вирішити, і давай газувати. Хоча я розумію, що тут як на Титаніку, розумієш, хочеш врятувати утопельника і сам з ним потонеш. В тому бідачка, тобто треба чи себе постійно бити по рукам, чи якимось чином поміняти у підсвідомості іменно цю реакцію. Я точно не знаю, але як мінімум я хочу вам про це сказати, що може навіть я ж кажу, то що я насипаю, якраз таким чином я проявляю цей синдром, але яким макаром повністю оце вирішити, я поки що не розумію, тому що це імпульс раптовий, розумієш? Не можна в моменті отак біжиш різко і отак так же різко стати. От зато я думаю. Тобто, може, все-таки було би добре мені нагадувати, нагадування оце, що е, Міша, рятуючи утопельника, ти сам потонеш, а не вибереш його на, на сушу, що називається. Я чому вам це розказую, бо може в когось із вас теж є така двіжушка, і зато я так коротенько описав це і коротенько е, думаю, як це можна вирішити. Детальніше давайте, займайтеся, що називається. Бо для мене, мені здається, тільки одна фраза, як сказати, оця фраза більш-менш допоможе, а там далі вже якийсь самоаналіз і тому подібне. Тобто, от, Міша, якщо ти хо... от коли імпульс цей, от мені здається, найважче оце вгамувати той імпульс. Бо може бути, він так поняв, стрибнув. Я написав і тільки потім такий, йоп твою. Так що треба діяти в момент імпульсу, мені здається. Отак, імпульс, я такий, так, Міша, стоп. Рятуючи утопельника, ти потонеш разом з ним. Дозволь людині самій розібратись у цьому. Я надіюсь, у мене вийде так говорити.
І, і на камеру сказав, все, в житті так вийде. Все, синдрома нема. Вилікували синдром рятувальника за три хвилини. Дякую. Не забувайте про мій е, твіч, на котрому я регулярно стрімлюю. Ми там єднаємось і стаємо одним великим ком'юніті і сім'єю. Посилання в описі профіля. Буду радий вас там бачити. Регулярно там стрімлю і чекаю саме на тебе.